Так, показую вам рецепт кави, як ми собі робимо каву. Берете отаку каву і отаку кружечку. Отако берете туди, висипаєте пачечку кави. Бачите, повністю пуста. Держи. Тримай.
Не всі взяв.
І починаємо колотати її. Це перше. Далі покажу. На ось отаку, на таку чашечку кофе ми даємо 3,5 таких пляшечки молока згущеного.
Попереливаємо. Чуєш, то треба її поставити, щоб вона нагрілася. Постав її на оцього, чуєш? Поставте згущенку на.
Так, щоб ви собі розуміли, вже на таку кружечку лате у нас пішло четверта баночка згущенки. І Вирішили трошечки більше додати кави і додали ще 100 грам кави.
Літрова.
От даємо ще дві таких ложечки цукера, дві ложечки цукера таких даємо.
Туди чай.
Дивіться, ще даємо чашечку солі на таку, Да, ложечку солі на таку кружечку лате.
Ложечку, ложечку.